Ну, якщо говорити чесно, то план Трампа досяг успіху, і план Зеленського теж досяг успіху. Ну, не так, як ми очікували, а і зовсім інакше. Дивіться, Трамп вкинув план, і цей план всі зразу назвали російським, і всі назвали російським, і американці це підтвердили. Рубіо зробив заяву, який прямо сказав, що це американський план, <laughs> але мимохідь він згадав, що в основу покладені російські пропозиції. Ключове що тепер протести проти Трампа проходять по лінії підтримки України. Вони говорять, що Трамп здав Україну. І це влаштовує Трампа, тому що було б для нього набагато гірше, якщо би вони виходили під прапорами геть сексуального маньяка, друга Епштейна, який гвалтував малолітніх. Це було б для нього краще. А хіба було б гірше? То зараз, звичайно, для нього краще, тому що йому треба просто довести, що він підтримує Україну і все. Ну, там, дати якусь зброю, і тоді питання знімається. З підозрами в сексуальних, значить, штуках, цих маньячествах, вони значно небезпечніші. З вами я, Олександр Бригинець, і мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь, будемо обговорювати. Давайте про Зеленського. Не буде йому санкцій, цих амністій, не буде амністії, значить, Єрмаку і Умєрову. Кажуть, завтра ми побачимо нові плівки, де буде некто піаніст, який, до речі, там мені пишуть, що я деякі слова вживаю російські неправильно. Так, справді, некто – це російське слово, але воно точно відповідає духу Умєрова. Так от, цей некто Умєров буде проголошений корупціонером. Кажуть, що з'явиться частина плівок, які ще більше розкриють тему його, значить, зв'язків з корупцією, там, бронежилетів, не бронежилетів і так далі, і так далі. Будемо чекати. Думаю, що буде більше і про Алібабу, але зауважте, як тепер скромно всі намагаються не говорити про цей скандал. Бо це ж роз'єднує Україну в дуже важливий момент. Воно роз'єднує нас від корупції з корупціонерами. Куди це годиться? Не можна про таке говорити, бо тоді виходить, що всі окремо. Корупціонери окремо, не корупціонери окремо, а треба, щоб були разом. Бо коли ми разом, більше грошей, можна більше вкрасти.
Зеленський досягнув свого, так, він не отримав амністії, бо угода не буде підписана, але він отримав збиття хвилі корупційної цієї, і тепер кожен вводить самоцензуру і думає в цей важкий момент, коли Зеленський хотів здати Україну в обмін на збереження своїх грошей, свого оточення і щоб його не переслідували, в цей момент ми його всі підтримали, правда? Ми сказали: Зеленський, ти повинен зробити все можливе для того, щоб тебе не переслідували, для того, щоб ти залишився з накраденими грошима і всім іншим. Ну, я не буду казати, що їх Зеленський вкрав, може, їх хтось інший вкрав. От, але <laughs> накрадені гроші існують. Ми знаємо, що вони існують у Міндіча, і далі ми будемо з'ясовувати, де вони ще існують. Так от, в даному випадку, оця мета збити хвилю, вона вдалась на удачу. Вона допомогла і Трампу, вона допомогла і Зеленському. А те, що ця угода не є мирним планом Трампа, ну, я вам говорив про це, погугліть, подивіться, погортайте мою стрічку, ви побачите, я зразу казав, що ніякої угоди немає. Он кажуть, що і було пунктів, було зразу 30, потім з російського плану, потім якісь пункти викинули, потім навіть Росія сказала, що вони це обговорювали. Це не може бути планом Трампа. Це далеко від Трампа. Тепер Трампу просто легше, розумієте, просто легше. Йому тепер треба просто довести, що він підтримує Україну. І не треба знову втягуватися в цю дискусію про сексуальні вибрики. А й Зеленському так само. Давайте тепер обговорювати план, мирний план, замість того, щоб обговорювати, що Зеленського треба відправити у відставку, Єрмака треба відправити у відставку, створити нову коаліцію, створити новий уряд, назначити нового перемовника. І цей новий перемовник, який нікому нічого не винен, як казав Зеленський, а винен тільки Україні, і винен її, йому потрібно її захищати, він може піти і почати її захищати. А як же тоді особисті інтереси чиновників, які хочуть врятуватися від переслідування? Ні. Тому в одній частині вони досягли успіху, в іншій не досягли. Тепер Зеленський і його команда будуть говорити про те, що всі, хто говорить про корупцію, ослаблюють єдність команди. Ну, тобто це нормально так. Ослаблюють єдність, ви розумієте, да? Єдність команди. І У Зеленського залишається право красти. Вільне, спокійне. Тепер вони можуть сміливо красти, знаючи, що їм може світити амністія. От. Трампу теж буде простіше, Трамп зараз переключиться на щось інше. А Європа <laughs> зіграла свою важливу роль. Те, що сталося зараз, це великий позитив для нас. Тому що ми побачили, що наша влада неспроможна, не може, не вміє і не хоче. А європейці ставляться дуже серйозно і дуже поважно <clears throat> до нашої історії, культури, і цінність наша дуже висока для них, тому що вони тепер, це вже очевидно, не розділяють свою безпеку з нашою. Ми чули сьогодні багато заяв. Ми чули план Європи. <laughs> План простий. Віддайте Україні певні території, погодьтесь на замороження вогню і тоді починайте перемовини. Ключове, чого зараз немає і що зараз не звучить чомусь, це те, що треба починати з припинення вогню. Про це говорив Трамп і забув, про це говорив Зеленський і забув, про це говорила Європа і забула. А насправді все треба починати з одного. Хочете миру – робіть перемир'я. Припиняйте вогонь і сідайте, і домовляйтеся. Блискучу промову з цього приводу зробив Порошенко. Він на прикладі свого президентства і свого бачення розказав, як він це бачить. Сьогодні, до речі, у мене в описі тут я буду давати не те, як я завжди даю, а просто дам свої висновки з приводу цієї промови, бо це дуже важлива промова. І те, що Порошенко продемонстрував, як треба вести перемовини і чого добиватися, чітко висловивши свою позицію, мені здається, дуже важливо. Я не агітую вас за Порошенка. Я агітую вас за позицію Порошенка. Ви можете як завгодно ставитися до Порошенка особисто, розумію, що можуть бути різні ставлення. Але давайте почуємо, що говорить Порошенко, його позицію, і спробуємо знайти, що в ній неправильно. Я дуже сподіваюся на вашу оцінку, на ваші погляди. Читайте, будь ласка, опис. Опис. І ще я поставлю в тексти на сторінку туди, на головну сторінку свого каналу, для того, щоб ви ще там могли прочитати, кому тут лінь. Бо це дуже важлива тема. Я чекаю ваших коментарів, тому що важливо навіть не стільки те, хто саме буде відстоювати позицію України, а яка вона буде. І не тільки закулісно, а й офіційно. Бо зараз у нас вже немає ні плану мира, ні плану перемоги, ні плану стійкості, нічого. У нас є тільки план амністії. І це найгірше. Підписуйтесь на мій канал, будь ласочка. Ставайте спонсорами мого каналу. Вчора за цілий день ніхто не став спонсором мого каналу. Я просто вражений. Коментуйте, Поширюйте. Слава Україні!